Всім привіт.
Сьогодні ми провіряємо лайфхаки в Брукхевен. І навіть може баги є. Пішли, я покажу, як
Та жди, ну загриші.
Зараз ми будемо робити, як ви можна не скользити, коли вас беруть ось так от. Бо декого це навіть може збісити, і він просто такий на нього кидає жалобу.
Ну да, мене так само, прямо, коротше, ну якийсь, блін, дід Пірдун, блін, скін зробила діда Пірдуна, і, блін, мене ось так всіх бере і, типу, по всій карті, блін, літає. І сьогодні, знаєш що?
Треба просто ось так от робити кучу раз, поки ви не перестанете на горку скользити.
А, Аня, давай пароль напишемо. Напишемо. Давай, пиши пароль.
Та щас.
Вибачте за. Ну, типа, якщо ви хочете ось так лізти, я зараз вам скажу пароль. Свали, Мішо, боже.
Свали, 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 що за
Ой,
Можеш нам з Машею зробити бутики тостер?
Обійдетесь.
Ой.
Обійдетесь.
Та Міша!
Маша, і тепер попробуй мене взяти на тележку в Брукхевен.
А.
Макар.
На тележку, щоб було швидше.
Го це, го щось інше. Го World Stance.
І вас тепер не можуть брати.
А чо?
Це просто весь секрет в тому, що просто треба ось так от пригати, поки ви не перестанете ось так от сідати.
Це. World Stance.
І так треба 1000 раз примерно зробити.
Все, Ань, давай пароль говори.
Три, два. Я зайшов. Оце
Окей, говори.
1 8.
це фігня ж, типа.
1, 8.
Пум, пім, пам. Скучний барабан.
5 3.
А, до речі, йому поміняли вешку в цього
5, 3.
3 8.
зимову.
Дай мені, я сама
Вешку
3
буду.
поміняли.
8.
Покажи.
Вона мені тепер більше нравиться, вона мені
3, 8.
1 7.
А яка була?
1, 7.
Якесь гімно було.
0.
0.
А що вона робила?
1 7.
Просто ти тако його
1, 7.
0.
просто тако підкидав, кидав в нього ножі і все.
0. Все.
Я тут маленький, я тут маленький.
Пробуй тепер.
Ось, мій завод.
Не
Goat
А чо?
пун.
Goat Experience!
У мене ось так от написано.
Мій любимий стенд це Goat Experience.
У мене тільки одне питання, чому в мене труси в цьому скіну маленькому?
Не пун.
Ладно, пофіг, і так жити будемо.
Давай я перепишу.
Ось я дивись, в нього вешку змінили. Секунду.
Зараз.
Все, скіли работают, я убедився, що работают скіли.
Короче, вже пофіг.
Ну, да.
Та ти.
Давай.
А?
Давай, другий лайфхак.
Ну,
В мене вот.
Який, блін?
Вот.
Анубіс.
О, давай я на телефоні в Тіктокі напишу.
Він дуже Він, оцей, що в тебе стане, мені треба в юзі.
Ок.
Та ти.
Я для цього підготовлю інвентар.
У мене скін краси, блін, був.
Дивись, дивись, дивись. Ай, ти я промахнувся.
Боже, розкажи, що пацани
Це треба.
Мені вже ці челіки дуже надоїли, ці бандити.
дебіли ти мене заткнули.
У них якесь
Треба взяти ось це от.
А ну я постійно як висосав, ну тут.
Лайфхаки, лайфхаки.
Да, лайфхак для реальних цих.
Так.
І ще, боже, ну треба буде щось таке.
А ви за що?
Gold Experience.
Та боже, заткніть вже свої роти, дебіли.
Так, поїхали.
Роти свої закрийте.
А! Перший лайфхак.
Висосав з нього кров. Я його ненавижу.
Ну, я просто якраз якийсь діміться.
Цих бандитів. Вони не бандити, вони якісь чупакабри вонючі.
Ну, але норм.
У мене інвентар.
Зараз я тобі покажу.
Є стріла.
Давайте переведемо другий лайфхак.
У мене є стріла. Якщо мені випаде рукака, я міняю.
Так, перший лайфхак. Я Дім
Ну,
Мені стріла випала вмісто рукаки.
11, дім 11.
Ні, для цього нам навіть не надо, Дім.
Дивись, Макар, зараз показую.
Треба.
Макар, показуй, Леша, дивись.
Ні.
Треба.
Зараз я підходжу і його луплю.
Та не боже, я не буду.
Ну, типу, дивись.
Ось о, він заходить, він тобі зміняє, ось о, бач.
Той одиночка, я його буду лупити.
Даня зайшов.
Ось, о, дивись.
Даня?
Да.
Два.
Бач, пише нік Даня.
Ні, це не він.
Я тебе сразу. Да, да, да.
Щоб Даня зайшов, мені би показувало.
Даня, розкидай в нього такі ножі. І далі получати таке.
Дивись, та боже! І треба нам нажати на ось цю фігню. І забрати дім.
Все, готово.
Да, і ми.
Так, дім.
Висосати.
Тільки не можна пригати.
Бляха, ну я.
Тепер давай пригай і ще один лайфхак.
Кінджа, кінджаку, кінджакуре.
Давай, пішли. Лайфхак.
І ще один лайфхак.
А тепер тікаємо.
Ти.
Аня! Поїхали!
Маша, тоже.
У мене є два кінджа.
Сідай.
Ай, все, поїхали.
Та сідай, нормально, давай.
Ви Брукхевен
Заварда.
Беремо.
граєте? Бляха.
Представляю.
В тебе сестра Брукхевен грає. Ти
Зачекай, согласись.
Вона приємна.
понімаєш, Міша?
Согласись!
Вона приємна.
Та боже, подивись, блін.
Путешествие, я йду в особняк Джострі, ти так?
Я тобі кидаю що?
Нам подобається грати Брукхевен і що?
Я на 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 на.
Берем.
А ви грайте фігні і що?
Фігня це по-твоєму заварду.
Да.
Да.
За заварду двойку дам.
Що там, блін, робити?
Грати.
Бігати? І битися?
Ще один лайфхак.
Дивись, дивись!
Квести виповняй!
Муда, муда, муда.
О боже.
Дивіться, ще один лайфхак.
Тиш. Шинеї.
Ой, боже.
Тиш, тиш.
Сорі.
А, типа.
Міша!
Да, і ось так от можна.
Міш, я так і не забрався на цей довбаний кран.
І ще один лайфхак для нього, кстати, теж можна.
Понятно.
Можете хоч не матюкатися, блін, відео все знімає. Дебіли.
А ти тільки що можеш що зробити?
Тиш, тиш.
Вони можу матюкатися, не можу.
Кстати, знаєш, хто в мене є?
Да.
Кінджаку, кінджаку.
Зараз покажу.
Ну, бо я, блін, відео знімаю, вони, блін, присунулися.
А знаєш, що означає кінджаку, кінджаку?
Два дебіла.
Дивися, хто в мене є. Дивися. Хэллоуінський скін.
Такий.
На чотири погоди.
А!
Коротше, треба нам опять зробити дім.
Я інопланетянин.
Щас, давай першу цей лайфхак.
Показати, яке добивання вешки.
Окей. Потім вже.
Кидаємо тебе в гроб.
Від мене The World тікає.
І я беру, я тебе маю
Покажи.
Він від мене тікає.
взяти.
Та він не тікає від тебе, він просто біжить по твоєму
Ось так от.
Дівка в жопу йди.
зеленому.
Вона, походу, в мене влюбилась.
Не бійся, він від тебе не тікає.
Да, я бачила, він тікає.
Не пон, Аня, знаєш що? Коли я з дівкою, дивись, типа, в неї на животі, типа, ось
Та він не тікає. Він біжить.
Іди сюди, пупсик.
цей, типа, два круга, блін, було.
Я?
А, це ти? Ні, не ти.
Який лайфхак?
Хоч покажу прикол, скину мій стій.
В чому прикол?
Ага, зробила. Пішли, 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 пішли.
Скотина, не бий.
Аня, скоро час закінчиться.
Ладно, не буду.
Дякую. Це тобі от душі.
Пішли перевіряємо твій лайфхак і
Окей, зараз.
Можна тебе теж бережемо душу дам?
потім.
Не надо.
Тільки мій береж тисячу раз
Давай
Не бей
сильніший.
плаваєш так от.
лучше обос. Я сказав, не бей.
Плавай просто, просто плавай, просто.
І по мені анімації попав.
Плавай.
Я
Покажи.
Хорош, бача.
вмію пукати.
Що за
І
Та ти
фігня, ти мало знаєш, як
ось так.
навіть близько, ти мені знаєш, скільки зніс?
плавати?
Стільки.
Подивись.
Ти, о боже, ці дівка
Це
А де?
тут.
дуже мало, піпець.
Ти мало би знаєш, як плавати?
На.
Як? Е, типу, що.
На води. На.
Типу, що на тобі лежить лопата ось так от.
Ото йди. Я сказав, ото йди.
Ну, типу, ніби на тобі лежить лопата ось так от, типу, плавати.
Ото йди.
Все, давай тепер мій лайфхак.
Торка перезаряд.
Дім опять
Я зараз
Втічи.
11.
Втічи.
Блін, в мене час, можеш ти построїть?
Я, да. Будеш
Спаси!
Мочим, мочим його, мочим його.
дім, типу наш.
Що?
На!
А який дім треба?
Любий.
Ай, він мене в свій домін затягнув.
Ну, давай.
Який домін? Це не домін.
Ось такий.
Домін.
О.
Ну, його мир чудес.
Не хочеш.
Так, і для цього приколу
Зараз я в нього
Ай! Ні, я не хочу заснути,
нам треба маленькими бути.
Я похилюсь чуть-чуть.
йди в срок.
Що треба?
Я з нього кровавий сказав йому: слабий, слабий.
І треба нам лягти на підлогу.
А, да.
І здохнуть.
Все, тепер я теж.
І ми маємо бути невидимі.
У мене є дві цих варіанти.
Ніна!
І не здохнуть. А ось так от лягти і в свій скін зробитись.
На! На! О, бачиш
Ти
А ні, це
яке?
великий.
ще треба ми мелким, да. Просто становимося.
Двері відкрий!
Та відкрий, я тобі сусіда дала.
Ні.
Да.
Ото йди!
Секунду, секунду, зараз я тобі попаду.
Закривай хоч.
Ой, пробач.
Здохаю.
Дивись, робимо, наприклад,
За що, ну бляха?
Але пофіг, я все одно похилюсь, так що це рівно.
ось такий от скін. Ось такий от. Окей.
Любий.
Я не слабий.
Ну, любий це надо, я щас. У мене опять ось цей тупий
Я знаю, що ти не слабий.
Він мене зараз приб'є.
екран.
Секунду, зараз я його заб'ю.
Це і м'яв.
Якщо попаду.
Yes!
Це ще
Куда
Yes!
О боже,
мелке надо.
О, Макар, появилася аура, ти замітив?
пацани!
А ні, це надо он той дім, що типу
Да.
Руль, скажи.
який з самого початку брала.
Да.
Боже, можна не кричати? Макар, чого ти кричиш? Тож глухих нема, тихіше, чого ви речите?
Мама.
Це Машу з Ань.
Може, будь ласка, ми не
Ні.
Давай ми по ньому.
Ідіть на кухню.
кричимо. О, пішли.
Боже.
Ой.
На.
Я потім зніму частину.
Блін, скотина.
Ой, боже, я відео знімаю, походу.
Так я в скафандрі.
Лучше відійди, лучше відійди.
Ну да.
Не пон.
Такий все бистріше.
Да, я відео знімаю. Ой.
Я по ньому зараз вешкою попаду.
Добре, всім адіос.
Да.